Близько року тому президент Петро Порошенко публічно оголосив боротьбу з олігархатом. Але що ми бачимо насправді? На зміну фаворитам його попередника Віктора Януковича приходять нові любі друзі президента. Одним з них став старий знайомий та навіть бізнес-партнер Порошенка – російський бізнесмен Костянтин Григоришин. Його люди вже увійшли у правління державних підприємств Міністерства енергетики. І саме зараз його компанії претендують на мільярдні державні контракти. Про тісну та прибуткову дружбу розповість Олександр Чорновалов.
Самісіньке серце Києва – Києво-Печерська лавра. У кількох десятків метрів територія колишньої взуттєвої фабрики. Зараз цю землю орендує підприємство «Київ». Його кінцеві власники – народний депутат від Народного фронту Микола Мартиненко, його кум, російський бізнесмен Костянтин Григоришин та президент України Петро Порошенко. Тут же добросусідствують і офіси бізнес-партнерів. Ось київський офіс фірми Григоришина «Енергетичний стандарт», а це Міжнародний інвестиційний банк, який належить Петру Порошенко.
Президент і російський бізнесмен Григоришин давно знайомі. Десять років тому, у дві тисячі п'ятому, після помаранчевої революції, коли Порошенко займав посаду секретаря національної безпеки і оборони, він допомагав Григоришину відстоювати його бізнес-інтереси в енергетиці. Зараз, десять років по тому, Григоришин отримує вигоду від дій Порошенка і знову в енергетиці. За квотою пропрезидентської партії блоку Петра Порошенка наприкінці дві тисячі чотирнадцятого міністром енергетики став Володимир Демчишин. Він призначив нового керівника стратегічного державного підприємства «Укренерго» Юрія Касіча, який до цього працював на Григоришина в його підприємствах Луганському енергетичному об'єднанні та Чернігівобленерго. З приходом Касіча в «Укренерго» раптом було вирішено збільшити капітальні інвестиції в держпідприємство і на два мільярда гривень закупити трансформаторів, що вкрай здивувало спеціалістів з енергетики. Трансформатори необхідні для перетворення високої напруги в низьку, якою користуються кінцеві споживачі. І рішенням про масову закупівлю трансформаторів державна компанія вкрай здивувала спеціалістів з енергетики. Наприклад, раніше їх закуповували не більше трьох-п'яти штук на рік.
Предусматривается, что эти трансформаторы, они закупятся как бы э, в запас, потому что я, я не вижу возможности э, за год смонтировать и э, вот такой объем трансформаторов На подстанциях Укрэнерго, потому что это, это, это нужны колоссальный объем э, рабочей силы, но и ну, но нужны еще колоссальные деньги на э, финансирование э, монтажных работ по этим трансформаторам. Поэтому я думаю, что это решение, оно какое-то конъюнктурное и по меньшей мере лоббистское.
Проте ідею нового керівника Укренерго підтримала Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики. Не останню роль в цьому зіграли голова комісії Дмитро Вовк, який раніше працював в компанії Порошенка «Рошен», а також один із членів комісії Борис Циганенко, який до призначення на держслужбу очолював фірму Григоришина Energy Consulting. Відокремлені підрозділи Укренерго навіть заздалегідь почали проводити тендери на закупівлі трансформаторів. І за дивним збігом обставин скрізь переможцем був визнаний Запоріжтрансформатор, який також належить Григоришину. Що теж дивує, бо фактично переможцем конкурсу виявляється друг президента.
Запорізький трансформаторний завод є запідозрений і обвинувачений в змові на тендерах, і він де юре є відсторонений і не має права приймати участь.
Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Запорізьке відділення антимонопольного комітету оштрафувало Запоріжтрансформатор на триста тисяч гривень за антиконкурентні узгоджені дії у вигляді спотворення результатів торгів. Це означає, що підприємство не може брати участь у тендерах в найближчі три роки. Втім, найбільший подив викликають ціни, за якими Запоріжтрансформатор намагається продати свою продукцію державному підприємству. Оскільки трансформатори бувають різної потужності, то прийнято рахувати їх вартість, виходячи з ціни за мегавольт-ампер. Згідно протоколів розкриття пропозицій у віснику державних закупівель, Укренерго планує закупити трансформатори у Запоріжтрансформатора за ціною чотириста тридцять — п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень або двадцять — двадцять шість тисяч доларів США за один мегавольт-ампер. В той же час, наприклад, європейська Siemens пропонувала трансформатор для іншого українського підприємства «Енергоатом» за ціною майже дев'ять тисяч євро або дев'ять цілих шість десятих тисяч доларів за один мегавольт-ампер, тобто в два з половиною рази дешевше. За всі трансформатори, які купить державна «Укренерго» у компанії Григоришина, заплатить кінцевий споживач електроенергії, тобто ми з вами, адже ця ціна буде закладена у тариф на електрику.
Наступне рішення Національної комісії, яка визначить, що необхідно збільшити вартість електроенергії для такої групи споживачів на стільки-то. Очікувано, це буде підняття на десять відсотків. Тобто всі мають підня-, скинутися в розмірі там, десять відсотків від свого рахунку, щоб заплатити в кінцевому бенефіціару по тих коштах.
І найбільш прикро, що доведеться платити за те, що не є вкрай необхідним, каже інженер-електрик Олексій Скрипник, за плечами якого чотирнадцять років стажу у диспетчерській службі Західної енергосистеми України.
Ми Збираємося міняти трансформатори, коли особливої потреби в тому нема. Тобто це є величезні гроші навантаження як на тариф, так і на кредитну лінію для того, щоб взяти трансформатори і поміняти їх в, під час війни. Якщо трансформатор працює, якщо він не має великого перенавантаження, то в більшості він може працювати дуже довго. Є у нас трансформатори, які ще працюють з довоєнного часу. Тому особливої потреби в то робити нема.
Але керівник Укренерго продовжує наполягати на необхідності закупівлі величезної кількості трансформаторів.
Почему сегодня, почему не завтра? У меня ответ один, потому что это нужно было делать позавчера. К сожалению, вот эти вот последние, наверное, двадцать три года очень много в нашей стране было популизма. Более семидесяти процентов оборудования имеет износ свой больше, и вернее срок эксплуатации больше двадцати пяти лет. двадцать пять лет это дает даже не гарантию на изделие, а срок эксплуатации оборудования.
Укренерго – прекрасний приклад того, як на зміну фаворитам попередника Петра Порошенка прийшли нові любі друзі президента. Одним з них можна вважати старого знайомого Порошенка, російського бізнесмена Костянтина Григоришина. І ця дружба президента з олігархом може коштувати нам з вами мільярди гривень. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі хоче заборонити Кабінету міністрів вивчати його діяльність на посту міністра охорони здоров'я у цьому ж Кабінеті міністрів. Квіташвілі звернувся до окружного адміністративного суду, щоб не дати Кабміну доступу до результатів службового розслідування щодо діяльності міністерства за його керівництва. У адміністративному позові Квіташвілі просить визнати незаконним наказ Національного агентства з питань держслужби щодо проведення цієї перевірки, а також наполягає, що дії народних депутатів, які брали участь у розслідуванні, незаконні. Наказ Нацагентства з держслужби вийшов двадцять дев'ятого травня, ще до того, як Квіташвілі написав заяву про відставку. Позов Квіташвілі прецедентів немає і створює досить дивну ситуацію. Адже Нацагентство ініціювало перевірку Квіташвілі і посадовців МОЗ після доручення прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, яке вийшло двадцять другого травня. А тепер сам Квіташвілі намагається заборонити тому ж Яценюку прочитати результати цього розслідування.
Присідайте, будь ласка.
двадцять другого липня відбулося попереднє засідання у справі, на яке, втім, не з'явився ні сам міністр, ні його представники.
І Міністерство охорони здоров'я. Теж немає.
Натомість відповідачі, народні депутати, які проводили перевірку міністерства, наполягають, Квіташвілі та його перший заступник Олександра Павленко просто бояться, що їх дії та бездіяльність стануть надбанням суспільства і урядовців. Адже і Квіташвілі, і Павленко рекомендовано звільнити із займаних посад.
Бездіяльність. Да, це є отягчаюче Отягчаючі такі зауваження. І тому, на мій погляд, він не здатен бути міністром і дозволив таким чином повністю завалити роботу міністерства. І друге, там була на звільнення перший заступник Олександра Павленка.
І представники Кабміну, і Нацагентства з питань держслужби одностайні з позицією депутатів. Перевірка відбулася, її результати мають бути на столі у глави уряду.
Жодним положенням зазначеного порядку не передбачається, що рішення органу, який проводить службове розслідування, може бути якимось чином зупинено або не надано до уповноваженої особи, яка безпосередньо прийняла рішення.
Суд відмовив у задоволенні клопотання Квіташвілі і не постановив ухвалу про заборону уряду розглядати акт розслідування діяльності високопосадовців у МОЗ. Однак справа ще триває, оскільки питання законності проведення службового розслідування буде встановлено у наступних засіданнях окружного адмінсуду вже в серпні. Квіташвілі був призначений міністром охорони здоров'я у грудні минулого року. Він обіцяв швидкі реформи, наприклад, передачу закупівель ліків для всієї країни міжнародним організаціям та поетапний перехід на систему, яка включає елементи страхової медицини, але не впорався з жодним із поставлених собі завдань. Він подав у відставку другого липня, але досі виконує обов'язки міністра. Його заступниця Олександра Павленко, у діяльності якої, за словами депутатів, виявили велику кількість порушень, неодноразово була фігуранткою розслідувань програми «Схеми». Зокрема, щодо порушення нею антикорупційного законодавства. Вона займалася сумісництвом, була одночасно першим заступником міністра, адвокатом та підприємцем.
Мер Ірпіня Володимир Карплюк вважає себе чесним посадовцем, який платить податки зі своєї комерційної діяльності. Тепер це твердження перевірять і самі податківці. Вони зацікавилися статками мера після нашої розповіді про його шістдесят сім квартир, які він декларував позаминулого року. сорок чотири з них він продав тогоріч, деякі за сумнівно низькою ціною. Про це нам розказали покупці. Докладніше Анастасія Іванцова.
Статки ірпінського мера Володимира Карплюка зацікавили антикорупційний комітет у Верховній Раді. Очільник міста з сорокатисячним населенням продав частину зі своїх шістдесяти семи квартир сумнівного походження. При цьому покупці розповідають, що ціна в офіційному договорі була занижена. Отож є підозра, що він міг не доплатити з продажу податки. Тож народний депутат, голова комітету з протидії корупції Єгор Соболєв дев'ятого липня звернувся до Державної фіскальної служби перевірити Карплюка.
Ми маємо робити те, що робите ви, домагатися Притягнення корупціонерів до відповідальності, до в'язниці зі спецконфіскацією, яку ми зробили можливим спеціальним законом.
Тепер чесність ірпінського мера Володимира Карплюка та його фінансових операцій перевірить Державна фіскальна служба, тобто податківці. Сам же Володимир Карплюк раніше розповідав нам, що на всі шістдесят сім квартир він заробив чесним бізнесом, а продав їх за такою заниженою ціною, бо мав фінансові зобов'язання.
Я показав цю декларацію, щоб територіальна громада бачила, що балотується чесна людина, якій нема чого ховати, в якій є доходи, статки. І прийдіть або надіньте на мене наручники, або скажіть, що я молодець. Одне з двох.
Тож, можливо, невдовзі побажання ірпінського мера таки здійсниться одразу після перевірки податківцями. Йому або вдягнуть наручники, або скажуть, що він молодець.
На сьогодні це все. Це була програма «Схеми» і я, Наталка Седлецька. Зустрінемось рівно за тиждень, як завжди, влітку о двадцять першій п'ятдесят на першому. Щасти!